Ще поставив ловчий пояс, ну, з тюбіка видавив. І дивіться, що тут робиться. Як вам краще показати? Трошки сонечко заважає. Купа мурах в мене є. Дивіться, приблизно сантиметрів 10, може трошки більше, один пояс від іншого видавив. Зверху ціла купа мурах. В шокі. Просто шок у них, що це таке, і через цей пояс не перелазять. А знизу менша група мурах, менша, ну ясно, там в основному всі вже позалазили до гори за попелицями своїми, за своїми корівками. Ну, якщо будуть там застрявати в цих поясах, покажу ще, як вони там липнуть. Це одне дерево. Прийшов персики. І дивимось інше. Так, щоб вам було добре видно. Ось ціла зграя. Ціла зграя долізають і вертаються назад. Знизу те ж саме. До речі, перший раз приміняю ці ловчі пояса і будемо бачити результат. Будемо вчитись або на моїх помилках, або на моїх успіхах. Хто вже випробував, то молодець. Бачите, доповзають і тікають назад. Ну що ж, продовжимо наші спостереження. Пізніше покажемо, що сталося далі. Друга серія, так що продовження буде. Пройшов дощ, трохи розмило у нас ці ловчі пояса, видно. Бачите, дощ такий був сильний, злива. Бачимо, таке крупна якась комаха причепилася. Мілких мурах своїм зором я не бачив, скоріше всього воно там є, як вони злазили звідси. І ось знизу на цьому дереві побачив десь, ось, бачите, лазять, а до ловчого пояса не долазять, повертаються назад. І така ситуація, от, якби така на всіх деревах, це якби зразок такий. Кругом однаково, десь щось крупне пристало. На цьому дереві побачив мурах знизу, зато вам показую, на тих деревах і нічого і не видно. І так продивився по дереву, не видно мурах. Ну, будемо надіятись, що ловчі пояса діють. Є надія. Всім бажаю надії, гарного дня. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.